Лайку та підпишись на наш канал, щоб не пропускати наступні уроки. Сьогоднішній урок – твоє робоче місце. Місце. Це вдома і в школі це парта або стіл. Вони мають бути зручними. Мають відповідати твоєму зросту. Коли ти працюєш на робочому місці, стеж за своєю поставою. Діти за партою чи столом, пригадай. Правильно, потрібно тримати поставу, спинку тримати рівно. Бути на твоєму робочому місці в школі, а що вдома? На робочому місці в школі має бути щоденник, зошит, підручник, пенал з приладдям. Вдома так само в тебе має бути підставочка, якщо тобі потрібно для книжки, книжка, ручка, зошит, олівчики, можливо. На твоєму робочому місці мають бути лише необхідні для навчання речі або предмети. Освітленим. Під час письма чи малювання тінь від руки не повинна тобі заважати. Тому, якщо ти пишеш правою рукою, світло має падати з лівого боку. Якщо ж ти пишеш лівою рукою, то світло має падати з правого боку. Будь ласка, запам'ятай це, подумай, ти лівша чи правша? Якщо ти правша, то світло зліва. Якщо ти лівша, то світло справа. Щоб навчання було успішним і не шкодило твоєму здоров'ю, робоче місце має бути зручним. Все. Правильно розташована лампа в тебе на робочому місці. Якщо ні, то розташуй її правильно. Будь уважним до свого здоров'я. Україна переможе!